Вправа 923. Перевір, чи є перше число кратним другому. Ну що ж, стартуємо і перевіряємо. В даному випадку, чи 810 у нас кратне число 5. Якщо так, то 810 має поділитись на 5 без остачі. Перевіряємо. Пишемо 810, що ділиться на 5, і це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як 81 помножити на 10 і поділити на 5. І це дорівнює. Ну і давайте в першу чергу тоді виконаємо ділення. І це тоді дорівнює 81, що множиться, 10 поділити на 5 – це 2. І це буде дорівнювати 162. Тобто, бачимо, що поділилось без остачі, то ми пишемо так. Ну і записуємо 810 кратне 5. Число 5. Є. Аналогічно переходимо тоді до другого завдання. 1036 і 45. Ну, точно не буде кратне, тому що у нас в кінці не може бути п'ятірка, бо ми ділимо на 45. Якщо 45 помножити на будь-яке число, може бути в кінці тільки 0 або 5. Але все-таки давайте перевіримо. Пишемо тоді 1036 поділити на 45. І це дорівнює. Тут уже треба куточком ділити. Беремо тоді і записуємо 1036, що ділиться на 45. Отже, 103 поділити на 45 поміститься тільки два рази. 2 на 45 – це 90. Віднімаємо. Тоді 3 мінус 0 – це 3. 0 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 9 – це 1. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо, зносимо 6. Отже, 136 поділити на 45 поміститься 3 рази. 3 на 5 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 на 3 – це 12, плюс 1 – це 13. Віднімаємо. Залишок у нас буде 1, тобто ми записуємо, що це дорівнює тоді. Пишемо 23. Ну і остача. Записуємо 1. Є. Ну що ж, тобто, якщо у нас поділилось, але є остача, тобто неповна частка, то ми кажемо, що 1036 не кратне числу 45. Записуємо ні. І пишемо тоді 1036 не кратне Не кратне числу 45. Є. Переходимо до останнього, третього завдання. Перевіряємо, чи 4144 ділиться на 37. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не зробиш, прийдеться ділити куточком. Ділимо. Записуємо тоді 4144, що ділиться на 37. Так, ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, 41 поділити на 37, це буде 1. 1 на 37 – це 37. Віднімаємо. 41 мінус 37 – це буде 4. Зносимо 4. 44 поділити на 37 – це знову буде 1. 1 на 37 – це 37. Віднімаємо. 44 мінус 37 – це буде 7. Зносимо 4. Так, 74 поділити на 37. Ну, тут може поміститися тільки два рази. 2 на 7 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 2 – це 6, плюс 1 – це 7. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0. Тобто ми пишемо, що частка у нас дорівнює 112. Без остачі поділилось. Тобто ми пишемо так. Ну і записуємо, що 4144 кратне числу 37. Ну що ж, також не впевнений, чи треба писати відповідь чи ні. Ну що ж, я про всяк випадок запишу, пишемо тоді відповідь. Отже, в першому завданні у нас так записуємо. В другому завданні пишемо ні. І в третьому завданні пишемо так. Ну що ж, ось таке завдання на визначення, чи одне число кратне іншому. На цьому вправу завершено.